Пам'ятаєте, як в кінці лютого і на початку березня минулого року особливо часто люди обговорювали питання їхати з України чи залишатись. Це була така серйозна емоційна гойдалка для багатьох. Складний вибір. Міграційна служба при цьому тоді робила все можливе, щоб ті, хто вирішив таки їхати, могли зробити це нормально. Знаходили спосіб усе-таки тримати порядок у питанні законного перетину кордону. Дозволяли вклеїти фото дитини у паспорт батьків, бо на той момент виготовити документ окремий було складно. Що змінилось і яким був рік роботи в умовах війни саме цього відомства, дивіться далі.
Виїжджало багато за кордон, ну, шукаючи безпечне місце. Якщо пригадати і повернутися в той час, то вже в перший день була призупинена Державною міграційною службою, була призупинена робота наших інформаційно-комунікаційних систем. І там трошечки ми не працювали взагалі, бо не зрозуміло було. Треба було убезпечити і зберегти персональні дані людей, і біометричні, це мільйонів українців. Тому оперативно було прийнято рішення урядом і введено дві нові послуги. Це продовження паспорта громадянина України для виїзду за кордон до 5 років і внесення відомостей з вклеюванням фото дитини до паспортів батьків, це до 18 років дитини. На той момент це була перша така ініціатива, новація уряду, яка на той момент дала можливість і трохи оцю соціальну напругу зменшити, тобто люди вже мали якийсь варіант, щоб отримати дійсний чинний документ і виїхати за кордон. Якщо в цифрах, то вклеїли фото понад 1785 і понад 2100 продовжили термін дії документів. Вже з 15 березня, ну, попри таку складну ситуацію і в роботі, і в країні, і незрозуміло, запустилися інформаційні системи роботи, і ми почали прийом громадян для оформлення закордонного паспорта і ID-карточки. Що тоді такого нового було в роботі? Це, ви пам'ятаєте, подавалися дані військовою адміністрацією, як щодня змінювалася кількість внутрішньо переміщених осіб, цифри змінювалися щодня. Тобто і ці люди, звичайно, зверталися до нас, які і почасти це було з втратою документів. Тобто люди приїжджали взагалі без документів, і для того, щоб отримати статус внутрішньо переміщеної особи, їм потрібна була ще й довідка про реєстрацію місця проживання, щоб підтвердити, що вони дійсно приїхали з тих небезпечних територій.
Тому при оформленні ID-карточки наші інформаційні системи давали можливість вносити актуальну інформацію до ID-карти про реєстрацію місця проживання, а також потім вже при отриманні документу видавався письмове підтвердження, витяг такий з Єдиного державного демографічного реєстру, який підтверджував місце реєстрацію проживання людини. І це давало змогу отримати статус внутрішньопереміщеної особи, а також давало можливість отримувати соціальні виплати. Окрім того, ми ще зіштовхнулися з такою ситуацією, що зверталися люди, які подавали з інших областей, приїжджали просто не внутрішньо переміщені, а просто приїжджали для того, щоб отримати документ, в якому плані. Вони подали, наприклад, от 23 лютого десь в підрозділі, який 24-го вже був, ну, недоступний для роботи і був зачинений.
Угу.
Вони зверталися до нас, і наші співробітники за їх заявою продовжували оформлювати цей документ. І вони вже отримували тут у підрозділах нашої міграційної служби. Це були люди з різних областей, найбільше це Миколаївська, Херсонська, також це і Харківська, і Київська, і Чернігівська, і Сумська область.
Очевидно, по мірі того, як відбувався наступ, люди виїжджали, мінялася і географія їхньої присутності.
Так.
Оперативні рішення ухвалювались на рівні уряду, як я зараз почула. Чи були оперативні рішення на рівні регіону? Ну, скажімо, навіть такі організаційні.
Ну, на рівні регіону так. Перші місяці ми працювали без вихідних. І ну, щоб забезпечити кожного, хто потребував на той момент. Це вже навіть не бажав, а потребував документу. Тому так, було, ну, оперативно, складно, знаєте, більше морально, тому що кожна людина приходила зі своєю ситуацією, зі своєю проблемою, зі своїм болем, хто втрачав домівки, хто навіть рідних.
Складненько.
Тому так, був такий важкий і морально, і в роботі, бо працювали інтенсивно.
Зараз повернулись до нормального режиму роботи, вже немає потреби так працювати інтенсивно.
Так, ми зараз працюємо, як працювали до у мирний період, за графіком нормально. І якщо по статистиці то дивитися, да, зберігається тенденція до того, що закордонний паспорт є в попиті, але це не така вже кількість людей, яка була перші півроку війни.
Угу.
І якщо так, то за минулий рік, за повністю за 22-й, то ми понад 65 600 оформили закордонних паспортів. Це було вдвічі більше, ніж за 21 рік. Ну, тобто це серйозна така.
Угу. Ну, зараз бачу, рік почався без ажіотажу. От зараз ми прийшли до вас, то в фоє нікого немає. Почала працювати електронна черга знову?
Так, працює.
Да?
Вона ще минулого року почала працювати. Тобто, ну, кожна людина приходить на свій час і вже немає оцього такого ажіотажу, як було це.
Угу. Законодавча база змінилася на постійній основі, не якісь, скажімо, оперативні рішення, а внесені якісь зміни саме діяльності, що стосується вашого відомства.
Змінилася. Змінилася і, звичайно, були проведені купу заходів для адаптації. От, ну, змінилася сфера надання адміністративних послуг і, зокрема, наших послуг. Тому були прийняті рішення, які спрощують систему процес оформлення, які пришвидшують процес оформлення паспортних документів. Так, зокрема, з однієї, це з травня ми почали надавати таку комплексну послугу оформлення одночасно закордонного паспорту і ID-карточки. Тобто це, ну, вдвічі зменшує час на очікування документу. Тобто це зручно і з цією комплексною послугою користуються і понині.
Угу.
Ну, нормально вона має попит. Була прийнята низка рішень восени, які також і спрощують систему, і покликані часом. Так, зокрема, було спрощено систему оформлення документів людям, які проживали на окупованих територіях. Тобто встановлення особи, якщо людина своєчасно не отримала паспорт, ну, за віком або по втраті, можна тепер встановлювати особу за допомогою відеозв'язку, опитування свідків. Тобто це спростило. Потім на законодавчому рівні врегулювали питання пересилання документів, зокрема і за кордон. Тобто по території України можна пересилати за заявою, і в тому числі до закордонних установ, а також до державного підприємства «Документ», який є представництво в Польщі та зараз в Туреччині. Туди також можна пересилати вже виготовлені в Україні документи. Ще одним таким викликом, який внесла війна, це повернення наших громадян, які були примусово вивезені на територію країни-агресора. Урядом прийнято такий проект експериментальний, це оформлення посвідчення на повернення в Україну особи. Це дає можливість, шанс повернутися і ідентифікувати людину, українців і осіб без громадянства, які постійно проживали на території України. Для цього звертаються або близькі родичі, або законні представники, а якщо таких немає, то Міністерство з питань реінтеграції звертається, оформлюється таке посвідчення без, ну, звичайно, без присутності особи і передається туди.
Я сподіваюся, що якнайшвидше повернемося до мирного життя і не потрібно буде вже такого змісту питання вирішувати, а тільки тоді паспорт буде треба, як ти збираєшся, наприклад, там, світ побачити просто. І на завершення нашої розмови ще одне питання. Чи є послуги, які донині лишаються замороженими, бо війна через військовий стан?
Зараз ми, в принципі, надаємо, ну, враховуючи вже там законодавчі зміни, ми надаємо послуги в повному обсязі, ті, що входять в сферу діяльності Державної міграційної служби, і повністю працюють всі інформаційні комунікаційні системи, ми маємо доступ до всього і обслуговуємо як громадян України, так і іноземців, так і осіб без громадянства повністю.
Тобто, виходить, держава захистила свої архіви настільки, що сьогодні може всередині користуватись в повній мірі.
Да, в нашу роботу тільки вносять корективи відключення світла і повітряні тривоги. А так ми працюємо, як було до війни.
Я вам саме за це дуже дякую і за розмову сьогоднішню.
І я вам дякую.
Спасибі.